Отож, друзі, вітаю всім мирного та доброго вечора. Сьогодні у нас традиційна трансляція о двадцятій тридцять на тему фінансів, фінансової грамотності і, звичайно ж, сьогодні у перспективі тема заробляння грошей в сфері убезпечення життя і, власне, показ моделі побудови бізнесу. На вихідних побувала на бізнес-семінарі, побачила, що дуже багато людей станом на сьогодні приєднується до нашої системи, дуже багато людей у цьому вже побачили перспективу, багато ще розбираються і, відповідно, маю нагоду з вами поділитися цією більш бізнес-моделлю, так? Відповідно, покажу вам трошечки більше, як це зазвичай відбувається, покажу не тільки систему, не тільки продукт, а ще й трішечки, скажімо так, буднів з наших навчань і з наших навчальних заходів. І не тих, що на фото, а тих, що реально допомагають рости по кар'єрі. Звичайно, що традиційно я це буду робити не голослівно, я це буду робити у форматі саме демонстрації слайдів, і, відповідно, саме її я зараз і починаю. До речі, хто буде дивитися в записі, можете писати коментарі, свої фідбеки, ставити запитання. Якщо ви дивитеся у Ютубі, то, звичайно ж, переходьте в Телеграм, в описі профіля є посилання, і вже от в Телеграмі ви зможете отримати більш якісну та вичерпну інформацію стосовно цієї теми з перших вуст, тобто від мене. Отож, ми починаємо. Для того, щоб реалізувати бізнес у нашій сфері, нам потрібно використати чотири основних складових. Це продукт, це ринок, це система та це партнери. Давайте почнемо з самого початку і поговоримо про наш продукт та, власне, оглянемо його. Якщо говорити про продукт, то він важливий, потрібний і його в супермаркеті однозначно не купиш, адже продукт стосується цілого нашого життя, від його початку і до його завершення. І, відповідно, якщо би треба було ідеально описати цей продукт, його можна описати саме так. У житті кожної людини є три часових, а також є три фінансових періоди, в котрі відбуваються якісь певні речі. Перший період нашого життя – це є безпосередньо навчання. В цьому періоді ми якраз здобуваємо знання, навички, освіту, компетенції, щоб піти в доросле життя та щоб давати собі самому раду. Другий період, той, який ми маємо в нашому житті, це є робота.
Плюс ця робота, безперечно, дає нам дохід, адже логічно, що ніхто на роботу без доходу ходити не буде. І третій період мав би зватися у нас відпочинок. Проте тут дуже постає велике запитання, коли ми говоримо саме про відпочинок, адже в наших людей, на жаль, його немає. Чому немає в людей відпочинку та чому так відбулося, ми зараз якраз оглянемо. Якщо говорити про той період, у котрому ми, власне, навчаємось, і коли ми здобуваємо якісь певні знання, освіту, навички, компетенції, так, то він орієнтовно триває до двадцяти років. І, звісно, провчившись двадцять-двадцять п'ять років, далі людина вже йде в доросле життя. Її дорослий період триває безпосередньо вже досить таки суттєвий час, так? Це десь років до шістдесяти п'яти. До шістдесяти п'яти років людина працює і заробляє фінанси. І, відповідно, матеріальне її становище постійно зростає. Можливо, не так красиво, можливо, не такою гарною прямою лінією, проте кожна людина у своєму житті намагається щось для того зробити, щоб, власне, заробляти більше. І до якогось рівня свого матеріального комфорту все ж таки вона доходить. Проте, рано чи пізно цей період теж завершується. Завершення цього періоду припадає десь на шістдесят п'ять років, ну і далі, до скільки років людина проживе, тут ми вже знати не можемо. Проте знаємо, що хотілося б в цьому періоді відпочивати. Та між тим, що хотілося б і що є, є дуже велика прірва. Чому? Тому що нас колись навчили, що людині, котрій, власне, хочеться відпочивати в майбутньому, так, їй треба ходити на роботу, офіційно заробляти кошти, і, відповідно, тоді держава про неї попіклується в тому періоді, коли вона не працює і не заробляє. Нас так навчили, і, відповідно, ми це і робили. В результаті до чого дійшли люди, використовуючи цю модель в Україні? Дійшли до бідної старості і розчарування, тому що виявляється, що обіцяний нам відпочинок, тобто обіцяна нам пенсія, це той рівень, який заставляє нас жити в чотири-п'ять разів гірше, ніж ми жили. І насправді, коли людина наскільки низько падає від свого рівня матеріального достатку, про якесь задоволення життям, про якийсь хороший настрій, тим більше про відпочинок не йде мова. Особливо, коли тарифи і ціни зростають і коли інфляція з'їдає кошти. От це ми якраз, презентуючи продукт, пояснюємо нашим клієнтам, тобто подаємо до їх відома ідею. Ту ідею, що коли ти не будеш про себе дбати сам, Ти опинишся на рівні соціальних гарантій, який тебе скине на саме дно. А щоб не скинутись на саме дно, щоб не бути скинутим на те дно, якраз є завдання зберегти матеріальний рівень свого комфорту на тому показнику, до якого ми звикли, на якому ми перебували та жили, коли працювали. Ну і логічно, що без нас самих це не відбудеться. Нам тут потрібно мати якісь власне накопичення. Резерв, капітал, ничку, заначку, хоча я це б не називала ничкою, ничкою можна швидше назвати фінансову подушку, а тут нам безпосередньо вартує мати капітал. І, відповідно, ми якраз показуємо клієнтам, як за рахунок лайфової компанії вони можуть собі цей капітал сформувати і ще й додатково отримати захисти. Про захисти сьогодні не буду, буду тільки про накопичувальну складову. Отже, накопичувальна складова полягає в тому, що ми обираємо клієнту програму на якийсь певний період часу, і він кожного року собі на цю програму накопичує кошти. Нехай це буде сума в двадцять тисяч гривень. Якщо один раз у рік закидати собі на такий рахунок двадцять тисяч гривень, при тому відкладати орієнтовно активний робочий такий період, де людина найбільш ресурсна, найбільше заробляє протягом тридцяти років, то за цих тридцять років своїх грошей людина собі на такій програмі відкладає шістсот тисяч гривень. Відповідно, тут гроші працюють під відсотком і примножуються. І вони, звичайно, що дають людині дохід. Що стосується доходу, то він значно збільшить ту суму, яку ми відклали собі самі, за рахунок складного відсотку. І це буде в доході орієнтовно за такою програмою мільйон вісімсот тисяч гривень. Чому я кажу орієнтовно? Тому що відсоток буде плаваючий, дванадцять-шістнадцять відсотків у рік, і, відповідно, прорахувати точнісінько неможливо, тому сума орієнтовна. І разом, якраз, коли ми ці дві суми між собою з'єднаємо, тобто додамо, ми отримуємо як варіант два мільйони чотириста тисяч гривень. Правда, була би така досить непогана собі добавочка до пенсії для людини, яка станом на сьогодні живе в Україні і хотіла би мати хоча б якийсь менш-більш нормальний рівень життя, а не ті злидні, котрі нам презентувала держава за те, що ми тридцять, тридцять п'ять, сорок років пропрацювали. От саме ця ідея і передається нашим клієнтам при спілкуванні, при презентації їм продукту. І тепер трошечки поговоримо про наш ринок, на якому ми цей продукт будемо просувати та з яким ми будемо працювати.
Отож, чи готовий наш ринок до такого продукту, чи заповнений він, наскільки він заповнений, давайте якраз зараз будемо оглядати. Якщо дивитися на наш ринок, то у нас з цим поки що все дуже-дуже гаразд і працювати ми маємо де. Тому що в інших країнах, от, наприклад, та сама Італія, ринок заповнений на дев'яносто відсотків і, відповідно, все вже зайнято. Люди вже програми мають. Америка вісімдесят п'ять відсотків. Далі беремо такі країни, як Канада, сто відсотків. Далі беремо таку країну, от, наприклад, як Польща, тридцять п'ять відсотків. І беремо нашу неньку Україну. Україна – це у нас, власне, є два відсотки. Тобто працювати ми однозначно маємо де. Що ми бачимо? Що ринок у нас вільний, і на цьому ринку є досить хороший, досить суттєвий потенціал, який ми якраз можемо використовувати, власне, керуючись нашою системою. Що ж у нас за система? Давайте трошечки про систему. Якщо брати той алгоритм, за котрим ми працюємо, то ми, власне, працюємо як посередники або ще по-іншому фінансові консультанти. Будучи фінансовими консультантами брокерської компанії, ми, власне, не купляємо програми як дистриб'ютори, не перепродаємо, не набираємо баночок, скляночок, які можуть бути протерміновані в найкоротший термін. Ми йдемо куди? Ми йдемо до нашого клієнта, а потенційних клієнтів у нас дев'яносто вісім відсотків українців, які зараз проживають в Україні та й за її межами. Йдемо до клієнта і презентуємо йому що? Презентуємо йому інформацію. Тобто ми йому показуємо той продукт, який допоможе якраз в старості не жити бідно. І надаючи клієнту таку інформацію, ми підводимо його до того, що він бажає собі оформити поліс. І тут в наші дії будуть наступні. Нам потрібно заповнити з клієнтом заяву і підготувати документи для страхової. Тобто відбувається це так. Допомагаємо з заповненням заяви, плюс беремо квитанцію про оплату. Зауважте, гроші ми з клієнтів не беремо, лише беремо квитанцію про оплату. Людина собі оплачує самотужки.
Відповідно, далі ця заява відправляється у страхову компанію, вона її розглядає, вона приймає рішення, що клієнт їй підходить і, звичайно, випускає йому поліс убезпечення життя. А далі, коли випущений поліс убезпечення життя, ми як брокер, як посередник отримуємо комісійну винагороду, і вже ця комісійна винагорода є безпосередньо нашим доходом. Відповідно, якщо ми працюємо за такою системою, нам ще потрібна одна складова, нам ще потрібні партнери. Давайте якраз про те, хто є нашими партнерами, як це працює, поговоримо. Перед тим ми поговоримо трошки ще про дві умови, які треба виконати, щоб стати нашим співробітником. Умова перша – це клієнт. Адже ми працюємо за системою рекомендацій. Рекомендуємо людям те, що ми користуємося самі і суть чого ми зрозуміли. Друга, власне, умова, яка необхідна, це є навчання. От буквально цих вихідних ми закінчили навчання, наступне в нас в зв'язку з святами буде через п'ять тижнів, і є можливість до нього підготуватися та вже приїхати впевненою в собі людиною, яка дійсно стартує в плані заробітку, в плані отримання доходу. І, відповідно, коли ми ці дві умови виконали, ми вже можемо працювати і шукати собі партнерів. Як це відбувається? Одразу ж після проходження нашого базового навчання ви стаєте консультантом першого рівня. І вже на першому рівні ви отримаєте комісійну винагороду у розмірі вісімнадцять відсотків. Тобто, якщо ви зробили контракт на двадцять тисяч гривень зі своїм родичем, близьким, другом, чоловіком, дружиною, дитиною і так далі, ви за цей контракт отримуєте комісійну винагороду три тисячі шістсот гривень. Коли ви зуміли зробити таких контрактів на сорок тисяч гривень, відповідно, ви переходите автоматично на другий рівень професійної кар'єри. Вас на цей рівень переводить комп'ютер, тобто тут ніякого людського фактору, є система, яка в автоматизованому режимі це робить, тому купити собі рівень неможливо. Вже на другому рівні професійної кар'єри ви заробляєте двадцять чотири відсотки від суми договору. Знову ж таки, множимо на двадцять тисяч гривень на базовий такий маленький річний контракт і отримуємо тут уже комісійну винагороду в розмірі чотири тисячі вісімсот. Це буквально більше як пів мінімалки. Зробіть два таких контракти і не треба буде ходити на роботу за мінімальну зарплату та жалітися, що вона погана, роботодавець поганий і таке інше.
Далі, коли у нас консультант робить на двісті вісімдесят тисяч гривень обороту, він, відповідно, у нас переходить на третій рівень професійної кар'єри. Третій рівень – це є менеджер, це є рівень, на котрому ми вже реєструємося як підприємці, хоча це можна зробити раніше, я це зробила на другому рівні. І тут уже, відповідно, є тридцять п'ять відсотків комісійної винагороди. А отже, коли ми цей відсоток множимо на такий самий контракт, тобто на двадцять тисяч гривень, ми отримуємо сім тисяч гривень комісійної винагороди. Фактично чистими з мінімальної зарплати люди стільки не отримують, правда? Далі йдуть наступні рівні. Четвертий, п'ятий і цікавим за цими рівнями йде одразу шостий. Чому я наголошую зараз тут на шостому рівні і чому я саме його оглядаю? Тому що на шостому рівні наш консультант, який доріс до цього рівня, стає директором. І, відповідно, він має тут хороший відсоток і плюс бонус за кожну одиницю, яку зробили його консультанти. Тому це дуже хороший рівень, і хто доріс до нього, той вже дійсно має фінансову незалежність і рухається на шляху до фінансової свободи. Далі ще один такий важливий рівень, і це, в принципі, ціль кожного консультанта, котрий приходить у нашу компанію, це є рівень восьмий. Що таке восьмий рівень професійної кар'єри в нашій компанії? Це є наша основна мета і основна ціль. Адже ми, власне, єдиний брокер в Україні, котрий по договору про співпрацю дозволяє кожному, хто досяг цього рівня, стати співвласником брокерської компанії і нарівні з іншими співвласниками розділяти вже її прибуток. Я думаю, це досить цікаво для тих, хто хоче в перспективі побудувати свій хороший бізнес, має цілі в житті, ставить собі якісь конкретні завдання і, власне, якраз хоче з ними впоратися та зробити щось таке в житті, що дасть йому матеріальний достаток. І що найцікавіше, це те, що нам самостійно не треба продавати поліси протягом всього періоду, поки ми знаходимося в компанії. Достатньо на перших двох рівнях продавати, а далі вже треба будувати свою команду. Ось припустимо, що ви станом на зараз є консультантом третього рівня, ви зробили оборот, ви виконали умови, по дорозі до цього рівня ви пройшли навчання, зараз я ще про них окремо розкажу. І, відповідно, у вас вже вимальовується якась маленька ваша командочка. Нехай це буде дві людини першого рівня і дві людини другого рівня, котрі вирішили з вами співпрацювати. Логічно, що спочатку вони і клієнтами вашими стали, а потім побачили перспективу в цьому бізнесі і вирішили разом з вами його робити, так?
Відповідно, маючи вже таку невеличку команду і допомагаючи своїм людям зростати по кар'єрі та робити контракти, ви будете мати відсоток з їх обороту за допомогу. Уявіть собі, що ваші одинички зробили сто тисяч гривень обороту за місяць, ваші двієчки зробили сто тисяч гривень обороту за місяць, це так для зручності розрахунків, і ви отримуєте по різниці між вашим та їхнім рівнем. Як це? Ви третій рівень, і ви працюєте з одиничкою. І ваша одиничка зробила собі договорів на сто тисяч гривень, точніше дві одинички. Тоді по різниці між рівнями ви отримаєте, власне, між третім і першим рівнем сімнадцять відсотків різниці, ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці, множимо на сто тисяч гривень, і виходить у нас така цифра, як сімнадцять тисяч гривень доходу від ваших людей. Далі уявляємо собі, що ваші двієчки зробили такі самі контракти, і ваші двієчки з вами мають трошки меншу різницю по рівнях, проте ви теж отримуєте досить таки непоганий дохід. І цей дохід, в принципі, буде дорівнювати одинадцять відсотків від суми їх обороту. одинадцять відсотків на сто тисяч гривень ми множимо, дорівнює одинадцять тисяч гривень. Разом, коли ви маєте тут від ваших одиничок і від ваших двієчок ці гроші і ці гроші, ви їх плюсуєте, і в сумі це дорівнює двадцять вісім тисяч гривень. Ось такий дохід можна, власне, заробити, лише допомагаючи своїм людям рухатися по рівні і по кар'єрах. І тепер трошки щодо навчання і, власне, щодо мотивації і щодо розвитку в нашій компанії. Хочу показати невеличкий малюнок, який дасть це розуміння, і якраз ми його трошечки оглянемо. Так, зараз розміщу тут, трошки збільшу і будемо дивитися. У нас насправді класна унікальна система навчання, яка дозволяє по сходинках рухатися по кар'єрі. Починаємо ми всі, звичайно, з того, що нам презентують кар'єру, бізнес, так, що нам розповідають про можливості в компанії і проводять презентацію бізнес-плану. Якщо ми вирішуємо, що ми, власне, будемо цим займатися і будемо працювати в цій сфері, далі нам треба пройти наш стартап-семінар, тобто наше перше навчання.
Після нашого першого навчання ми приступаємо працювати як консультант першого рівня. Зробили сорок зустрічей, зробили сто п'ятдесят особистих одиниць кар'єрних, про це ми детальніше розказуємо на навчаннях, як це робиться і скільки коштує одиниця. І, власне, пройшли сорок людей, проговорили сорок людей, ви вже потрапляєте на навчання Т Р один. Т Р один – це тренінг по продажах. Відповідно, ми вчимо наших консультантів базовим навичкам продаж. Далі, коли є шість контрактів і триста особистих одиниць кар'єрних, ви потрапляєте на Т Р два. Тут вас уже навчають працювати з тарифними калькуляторами і програмами різних страхових компаній. Відповідно, далі, коли ви вийшли на оборот п'ятсот одиниць і маєте два нових консультанти, які з вами працюють, які вже робили якісь обороти, потрапляєте на Т Р три. Тут навчають будувати команду. Далі йде навчання психології управління. Ел ес один – це лідершіп семінар перший, який навчає нас працювати з командами. Ер ес один – це навчання з риторики, тобто навчання публічних виступів. Далі ел ес два – другий лідерський семінар з розширеними навичками. До речі, всі наші навчання по психології управління проходять в невійськовий час за кордоном за рахунок компанії. Компанія нас навчає, а у військовий час в найкращих готелях України. Якщо це у нас Буковель, це Radisson Blu, якщо це у нас Львів, то це Рамада і так далі, такі схожі готелі. Далі йде ер ес два. Тут уже така дуже серйозна підготовка до ведення власних семінарів, до того, щоб своїми великими командами управляти. Потім третій лідерський семінар, третя риторика і, відповідно, далі, вже коли людина стає директором, то є директорський семінар. Він, до речі, минулого разу, крайній раз перед війною, він проходив у Занзібарі, також був у Домініканській Республіці. І, відповідно, на рівні співвласника є ще ownership семінар, де, власне, вже співвласники компанії, перепрошую за тавтологію, якраз вирішують її долю. Ось така є система навчань. Крім того, є система мотивації, система подорожей, командна праця, можливість працювати з тим, хто тобі подобається, хто тобі до душі, і інші такі бонуси, про які ви вже почуєте на основному семінарі. Основний семінар буде через п'ять тижнів, тому що ми завершили його цих вихідних і робимо все ж таки знижечку на свята, даємо собі трошки перепочити, ну і за цей час можна підготуватися. Це ось так, коротко, базово. Сьогодні я вам розповіла, як можна збудувати бізнес за рахунок використання нашого продукту. Продукт – це поліс убезпечення життя, він потрібен всім, оскільки в українців дуже низький рівень матеріального забезпечення, особливо на пенсії. Та й давайте будемо відвертими, медичне страхування ніколи не буде зайвим, особливо коли в нас медицина дуже, скажімо так, безкоштовна, а отже дорога.
Далі ринок. Ринок у нас майже вільний, ми це бачимо, ми тільки розігріваємося і ми готуємося до піку продаж, поки що ми на нього не вийшли. Далі система. Система проста і зрозуміла. Ми посередник, надаємо інформаційно-консультативні послуги, робимо для клієнта заяву, беремо квитанцію, відправляємо у страхову, після випуску полісу отримуємо комісійні. Для співпраці треба бути клієнтом, треба пройти навчання. По рівнях рухаємося від першого до восьмого, разом з тим будуємо свою кар'єру, запрошуючи нових консультантів, і таким чином за рахунок команди можемо мати хороші комісійні та можемо швидко рухатися по навчаннях, щоб дійсно збудовувати гарно свою кар'єру. Отак базово сьогодні я вам розповіла про можливості, кар'єрні сходинки я ще, вірніше не кар'єрні, а власне сходинки навчання я ще не показувала. Сьогодні трошечки заглибилася в цю тему. Кому буде більш цікаво, можемо якраз поспілкуватися приватно, особливо хто зараз дивиться онлайн у записі. Тому наразі щиро дякую за присутність, за увагу і, звичайно, що бажаю швидкого прийняття рішень щодо себе і свого кращого майбутнього. До наступних трансляцій та слава Україні!